Я друга, я друга, я друга, я друга. Я хотіла час 30, але все одно я наберу. Буду на
Боже, чого в тебе все обличчя обмальоване?
Я на другу.
Слава Україні! Продовжуємо вивчати Python і тема сьогоднішнього нашого заняття – складання програм з використанням графічних даних. І відповідно сьогодні ми з вами маємо практичну роботу 14. І сьогодні ми з вами виконаємо завдання 7 і 8 зі сторінки 190. У сьомому завданні нам потрібно побудувати діаграму в залежності від тих чисел, які введені. І у восьмому завданні ми безпосередньо з вами теж будуємо діаграму, але вже кругову, і відповідно там у нас має бути склад повітря. Ну що ж, сама практична робота у нас буде в дещо незвичному форматі. Я не буду пояснювати кожен рядок коду, тому що це займе надзвичайно велику кількість часу. Я просто увімкну і коротко розкажу про кожну із програм. Давайте спочатку розглянемо програму номер 8. Вона, як не дивно, простіша, тому що сьому ми виконали з деякими певними удосконаленням. Отже, зараз ви бачите перед собою код програми. Бачите перший рядок, підключаємо модуль Tkinter, далі підключаємо вікно, додаємо заголовок нашій формі, склад повітря. Наступним етапом ми створюємо полотно розміром 550 на 500 пікселів, задаємо колір фону білий, ініціалізуємо полотно. Далі створюємо коло за координатами, колір заливки беремо блакитний і лінія кола у нас буде чорна. І далі створюємо два сектори, відповідно, сектори вирахувані в залежності від об'єму певних елементів, тому що ми знаємо, що коло в нас 360 градусів повне має, і відповідно ми там рахуємо, що 20% там, наприклад, у нас має кисень, і там 1,5% чи 1% у нас мають інші елементи, і азот займає майже 80%, тому воно пораховано. На цьому не зупиняємося. Далі безпосередньо створюємо прямокутники із назвами: зелений, червоний і блакитний прямокутники, відповідно, як на зразку, і вводимо самі текстові надписи і координати для них. Текстові надписи у нас підганяються по місцю і ініціалізуємо вікно форми. Тут ми не використовуємо ніяких команд, ніяких функцій, ніяких кнопок. Давайте запустимо, побачимо, що в нас вийшло, натискаємо F5. І ось маємо ось таку діаграму. Склад повітря, як ви бачите, вона виглядає абсолютно так само, як у нас завдання є у підручнику, тому на ній особливо не зупиняємося. Ну що, це у нас було завдання номер 8, це у нас було простіше завдання. Тепер повертаємося до сьомого завдання.
І як ви бачите, це здоровезний шматок програмного коду. Сьому задачу я залишу в коментарях під відео, щоб ви її могли просто скопіювати. Кажу зразу, зроблена вона трішки косячно, я не виставляв тут координати комірок для введення і відповідно тому, коли у нас створюється діаграма, у нас все є. Давайте запустимо, подивимося, яким чином вона у нас працює. Для цього натискаємо F5. Ось бачимо, що в нас заголовок діаграма, і ми маємо ввести числові значення. Давайте якісь введемо там 20, нехай буде далі 57. Тут нехай взагалі буде 10. Тут у нас буде 95, 73. І тут нехай буде у нас 61. І давайте натиснемо кнопочку діаграма. Ось, як ви зараз бачите перед собою, у нас з'являється ось така діаграма, але значення у нас вводяться в поля для введення. І відповідно в нас з'являються стовпці відповідної висоти, і зверху стовпця, як і в Microsoft Excel, коли ви створюєте діаграму, у нас пишуться числові значення. Тобто наше завдання виконане набагато більш розширено, як воно могло бути, тому що в нас будує діаграму для будь-яких числових значень у межах від 0 до 100. Яким же чином описаний програмний код, давайте його більш детально розглянемо. Це закриваємо. Ну, зрозуміло, спочатку модуль tkinter, потім вікно оголошуємо форми. Далі вводимо 6 текстових змінних string var, тому що ми маємо 6 полів для введення. І якщо ми повернемося до головної функції, ось ці поля для введення ми з вами ініціалізуємо і безпосередньо використовуємо. Також в головній функції ми маємо заголовок вікна діаграма, далі ми маємо текстовий надпис «Введіть числові значення» і маємо кнопку, яка в нас викликає уже безпосередньо функцію побудови діаграми. Ось наша функція, але перед функцією побудови діаграми я ввів початкові значення. Ми з вами знаємо, що координати на полотні починаються із точки 0, 0, це сама верхня ліва точка безпосередньо полотна. Тому, так як у нас координати починаються не з 0, 0, а починаються знизу, відповідно я взяв, що в нас x0 дорівнює 10 і y0 це в нас 500. Тобто ось ці координати 10, 500 це у нас нижня ліва точка. Далі коефіцієнт це в нас множиться введене число на 5, тому що якщо ми введемо там, наприклад, 20 і нам намалює 20 пікселів, воно не буде виглядати красиво. Тому коли ми вводимо 5, нам будує фігуру висотою у 100 пікселів, хоча буде вона підписана безпосередньо як 20. Так, далі від, це у нас відступи, тобто це відступи між нашими стовпцями діаграми, це у нас відступи у 30 пікселів і ширина стовпців діаграм теж 30 пікселів.
Ось ці безпосередньо 6 к'юшок від Q1 до Q6 це ми з вами отримуємо значення із текстових полів. Далі створюємо полотно за допомогою функції Canvas. На цьому не зупиняємося. Далі будуємо чорну лінію під нашою діаграмою. Я її будував прямокутником, просто товщина там в один піксель лінії, і те можна було використати функцію line, ви можете використати. Далі безпосередньо у нас іде побудова шести прямокутників. Як ви бачите, початкові значення в нас автоматично збільшуються на два відступи. Чому на два відступи? Тому що в нас безпосередньо сам стовпчик діаграми має один відступ ширини і ще один відступ пустий має бути. Тому в нас в першому випадку 0, що множиться на відступ, в другому 2, що множиться на відступ, 4, 6 і 10. 0, звичайно, можна було не писати, але я, щоб самому не губитися, відповідно, я записував. Значення y0 у нас усюди однакове, тому що в нас початкова точка координат y знизу, це завжди буде наше значення y0. І далі у нас вираховується безпосередньо верхня точка, це перша координата, це в нас x плюс одиниця помножено на відступ. Тут уже не парні йдуть, тому що якщо в першому випадку парні, це у нас початкові значення, тут, відповідно, у нас зміщення йде лише на 30, тому використовуються непарні числа. Аналогічно, як ви бачите, ось вони тут усі прописані. Можна було просто x0 плюс відступ, ну, я писав одиницю, щоб не загубитися. Збільшення, як ви бачите, йде на два елементи. Далі, наступне координати y. От за y координати у нас уже безпосередньо ми відзначення y0, тому що це у нас по замовчуванню вже 500 пікселів. Віднімаємо наше значення нашого текстового поля Q помножено на наш коефіцієнт пропорційності, тобто помножено на 5. Таким чином ми визначаємо верхню праву точку нашого прямокутника. Отже, ми маємо нижню ліву, верхню праву, і таким чином будується прямокутник. Колір заливки я використав зелений, мені лінь було міняти, ви хочете замінити його там на якийсь інший, який в задачі і тому подібне. І контур безпосередньо нашого стовпчика, це у нас іде чорний колір. Далі у нас ідуть текстові значення. Текстові значення у нас аналогічно підібрані за координатами верхніх точок. Ось як ви бачите, ось цей стовпець, наприклад, так, це у нас ідуть координати по x, це в нас координати по y. Єдине, що від координат за x віднімав значення 17, щоб в нас получалося значення плюс-мінус посерединці стовпчика. І до значення y додавав безпосередньо 10, щоб в нас було наше значення на 10 пікселів нижче верхньої безпосередньо лінії нашої діаграми, нашого стовпчика. Ну що ж, давайте ще раз запустимо. Для цього натискаємо F5. Давайте введемо якісь числові значення, наприклад, 10, 20, 30, 40, 50 і 60. Натискаємо діаграма. І ось, як ви бачите, у нас іде безпосередньо збільшення, яке у нас іде на тих 10 одиниць, які ми маємо. Хоча насправді перший стовпчик у нас має 10 на 5 50 пікселів, другий стовпчик 100 пікселів, третій стовпчик 150, четвертий 200, п'ятий 250 і шостий у нас іде 300 пікселів. Ширину і висоту поля я підбирав таким чином, щоб у нас висота стовпчика могла сягати 100. І з косяків у цій програмі, які ви маєте виправити, це у нас відповідно, якщо я введу ще одне певне значення, у нас із вами додасться ще одна діаграма, на якій буде 100. А якщо я введу ще одне певне значення, у нас із вами ще додасться одна діаграма, яка там буде десь знизу губитися. Тому вашим завданням буде виправити цей косяк, він зроблений навмисне. Ну що ж, а на цьому буде все. Не забуваємо натиснути дзвіночок, підписатися на канал, щоб отримувати ще більше якісного контенту, протиснути вподобайку. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення.